Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що заважає звільненню полонених. Всі, хто в полоні в російському, що заважає звільненню військових, цивільних, щоб всіх на всіх поміняли. Які перешкоди? Перешкоди є, карти негативні виходять. Їх дуже велика загроза, що їх хочуть просто вбити. Це такий шантаж, дуже великий шантаж. Сам полон вийшов, і що вони в дуже поганому стані, і хочуть робити максимальний урон, не віддавати. Так, весь розклад негативний дуже, прибираю. Заперечую, будемо просити зараз янголів-охоронців, щоб повернули всіх наших людей, що опинились в полоні росіян. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто опинився в полоні, у російському полоні, хто опинився, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають їм повернутись додому живими, неушкодженими якмога швидше. Прошу прибрати всі перешкоди з шляхів на повернення. Та буде так і так буде.